Ну, гаразд, все-таки, значить, у нас відбувається ця жахлива трагедія. Україна змінює свою позицію буквально там по годинах.
Ну, змінює позицію, я б
Готова звинувачувати власних громадян, екіпаж літака, які точно ні в чому не винні. І от сьогодні з'являється шквал коментарів Данилова, Єрмака, які одразу все коментують, що Зеленський, виявляється, все знав, посол робив заяву за узгодженням навмисне і таке. Що це, гасять пожежу сьогодні? От цей шквал заяв, який сьогодні з'явився.
Ну, я, я, ну, звичайно. Тобто я вважаю, що це вже комунікація. Це така комунікація, це бажання...
Тобто і рішення парламенту, і оці всі заяви, це все гасіння комунікаційних пожеж.
Я вважаю, що, звичайно, я вважаю, що це комунікація. Як воно відбувалося, ніхто ніколи не розкаже. Ну, зовсім неофіційно, звичайно, так, але на камеру, напевно, ні. Ми розуміємо, що були проблеми і в менеджменті, і в комунікації.
Чому?
От я вам один приклад навів. Я досі не розумію, хто порадив Зеленському піти в цю публічну історію і просити інформацію, яку нам не дали, показавши, що ми не в грі. Ну, можна ж було цього не робити. Тобто реально з пустого місця створили іміджеву проблему. Для чого це робили? Мені абсолютно не зрозуміло. Я насправді, не виправдовуючи, не звинувачуючи, можу зрозуміти стан Зеленського. Це дуже емоційний стан. Тобто команда має радити в такій ситуації. Вона має казати, от є такі опції, ми розуміємо плюси і мінуси таких опцій, а тепер приймаємо рішення. Як це відбувалося, я знову-таки не знаю.